Цьогорічні зміни у бюджетному законодавстві, окрім того, що змушують простих українців затягнути пояси, так і чиновників навчитися раціонально використовувати кошти з місцевих бюджетів. Згідно з новим законодавством, багато статей у місцевих кошторисах розподілятимуть не так, як у попередні роки. Народні депутати, представники обласної влади та голови районних рад провели спільний круглий стіл щодо проблем нового бюджетного року.
Ми прийняли рішення, що воно край необхідно нашій області для того, щоб ми по-новому, знаєте, в нових реаліях знаходили шляхи дотику і шляхи доходності в Україні в нинішніх реаліях.
Екс-нардеп, теперішній депутат облради Микола Кучерук вважає, що частково проблеми з фінансуванням могли б вирішитися, якби система децентралізації реально запрацювала, а не лише фіксувалася на папері.
І нас зараз держава спонукає до чого? До того, що ви ж діліть, да, і всі сваримося і починаємо ділити. А я кажу, що, можливо, пора вже прийшла сказати, дайте нам рычаги, щоб ми могли заробити.
Основними джерелами фінансування місцевого бюджету цьогоріч будуть кілька податків та ставок. Серед них нововведений податок на нерухомість. Відтепер квартири площею більш як триста квадратних метрів і житлові будинки площею понад п'ятсот квадратних метрів будуть обкладатися податком за фіксованою ставкою двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Також піднявся акцизний податок на товари роздрібної торгівлі та нафтопродукти.
Також завдяки, завдяки тим нововведенням, які ми одержали в змінах до податкового кодексу, які, зокрема, передбачають, що його справляння відбувається вже в шістнадцятому році без прийняття рішень органів місцевих рад, а ставка буде функціонувати єдина п'ять відсотків для пива, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Виростає ставка оподаткування для пального. Так, цей, ця ставка буде становити нуль нуль сорок два євро за кожний літр реалізованого або відпущеного товару.
Натомість втрати у місцевому бюджеті очікують у зв'язку зі зміною податку на прибуток підприємств. Тепер великі платники податків, яких в області чотирнадцять, змушені платити податки у центральні офіси. Втрати для місцевого бюджету області становитимуть понад десять мільйонів гривень. Діалог, який розпочали представники різних гілок влади, має знайти певний компроміс між вже прийнятими законами, які треба виконувати, і реаліями життя. Будемо сподіватися, що в його процесі народяться правильні рішення, які дозволять зробити так, щоб і вівці були цілі, і вовки не голодними. Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.